Росс, безумовно, є найкрасивішим містечком дев'ятнадцятого століття в Тасманії. Воно було засновано у тисяча вісімсот дванадцятому році. Місце для нього було обрано губернатором Локланом Маккуорі. У тисяча вісімсот тридцять шостому році перший дерев'яний міст був замінений мостом священника, розробленим Джоном Лі Арчером. Це третій найстаріший міст в Австралії. Будівництво здійснювали засуджені Даніел Герберт і Джеймс Колбек, використовуючи місцеве каміння. Роботу над мостом експерти описали як, можливо, найбільше досягнення раннього колоніального періоду. Це лише один з прикладів того, що Австралію будували обдаровані та кваліфіковані люди, а не лише звичайні злочинці. Фабрика для в'язнів жінок у Россі була побудована в тисяча вісімсот тридцять третьому році. По прибуттю засуджених розділяли на три класи: каральні засуджені до одиночних камер, злочинці, ув'язнені в тюрмі, та клас на найм отримали привілейовані позиції всередині фабрики, доки не були найняті служницями на місцевих фермах. На території була каплиця, їдальня, лікарня, дитячий садок, одиночні камери, спальні та зовнішній двір. Ця фабрика є однією з одинадцяти, що входять до списку світової спадщини, пов'язаної з колоніальною Австралією. Транспортування до Ван Діменової землі припинилось у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Протягом шести з половиною років роботи через фабрику пройшли сотні засуджених жінок. Містечко Росс має близько сорока історичних будівель, з них двадцять дві знаходяться на вулиці Черч. На початку вулиці знаходиться Веслеянська церква, відкрита у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Готичний стиль церкви надає казковий вигляд. Вона замінила дерев'яну методистську церкву. Особливості церкви включають в себе ручну обробку пісковикових стін, лавки з тасманійського чорного дерева, стеля з деревини орегон, італійський мармур із вирізаними херувимами, вітражні вікна та сучасний французький гобелен, що зображує дерево життя. У тисяча вісімсот двадцять шостому році Росс став місцем проведення першої сільськогосподарської виставки Ван Діменової землі. Центр шерсті Тасманії розташований за адресою вулиця Черч, сорок вісім. Тут знаходиться магазин виробів з вовни, музей історії, виставка вовни та місцевий інформаційний центр. Місцеві мешканці жартома назвали головне перехрестя в місті кутком спокуси, розваги, спасіння та прокляття. Там, де була спокуса, стояв готель Мену Росс. Спасіння вказувало на римсько-католицьку церкву, розвага на міський зал та прокляття місцеву в'язницю. Польова гармата посеред перехрестя використовувалась під час Бурської війни. Росс розташований за сто двадцять один кілометр на північ від Хобарта та за вісімдесят один кілометр на південь від Лонсестона. Місто нараховує всього кілька сотень мешканців і розташовано вздовж річки Маккуорі. Першими в цій місцевості жили представники племені Черанотіпана.